Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо класичні котлети де воляй, які стануть справжнім шедевром вашої кухні. У цьому рецепті ми використовуємо свіжу курячу грудку, зелень та соус, щоб створити неперевершений смак. Для початку виберемо свіжу курячу грудку. Заморожені варіанти не підійдуть, адже справжні котлети де воляй готуються тільки зі свіжого м'яса. Важливо, щоб при натисканні пальцем на м'ясо вм'ятина зникала протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. Основним кроком є правильне розділення курячого філе. Видаляємо сухожилля, що розділяє велике і мале філе. Якщо цього не зробити, м'ясо може скрутитися під час смаження і зіпсувати готову страву. Тепер перейдемо до зеленої частини страви. Французькі шеф-повари наполягають на використанні м'яти у начинці. Її свіжа нотка чудово доповнює соуси на молочній основі, такі як бешамель, вершковий соус, голландський соус та навіть класичний майонез. Для приготування соусу нам знадобиться п'ятдесят грамів шампіньйонів та одна головка цибулі. Обсмажуємо цибулю на п'ятдесяти грамах вершкового масла до золотистого кольору. Паралельно подрібнюємо гриби у блендері і додаємо їх до цибулі разом із щіпкою солі. Коли волога з грибів випарується, додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів вершків та п'ятдесят грамів борошна. Соус повинен загуснути, після чого його остуджуємо, додаємо подрібнену зелень, приблизно тридцять грамів петрушки, базиліку та м'яти. Ретельно перемішуємо і ставимо у холодильник. Переходимо до підготовки філе. Відбиваємо куряче м'ясо та розкатуємо скалкою. Пам'ятайте, що розривів у м'ясі бути не повинно, щоб соус не витік під час смаження. Тепер формуємо котлети. На шматок великого філе кладемо столову ложку остиглого грибного соусу і накриваємо малим філе, щоб начинка була повністю закрита м'ясом. Умокаємо рулет у льєзон, приготовлений з одного яйця, солі та перцю. Потім обкачуємо у великій кількості панірувальних сухарів. Смажимо котлети на розігрітому вершковому маслі до золотистого кольору з усіх сторін. Після цього відправляємо їх у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, на десять-п'ятнадцять хвилин. Подавати котлети де воляй потрібно гарячими, з гарніром із тушених овочів. Смачного! Підписуйтеся на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Буду радий будь-якому зворотному зв'язку. Дякую за перегляд!